Що позеленіла, як жаба, або що тебе жаба давить? І все це про заздрість. Не треба мені писати, що ви ніколи не заздрили, бо це неправда і заздрість – це нормально. Заздрість – складна емоція, яка з'являється, коли людина відчуває бажання мати те, що є в іншої людини. А як не заздрити? Відкриваєш соціальні сітки, і що ми там бачимо? Що все в них добре, в них ідеальне життя. І все в них є, і будинок до будинку. І взагалі вони в успіху досягли всього, що тільки захотіли, і ще й відпочивають чорта на куличках. І наша жаба поряд. Бо ми порівнюємо себе з іншими. І відчуття невпевненості в собі вже стукає в наше серце. І, до речі, ви чули про хворобу грудна жаба? Мені здається, що в цьому є. Але заздрість має і позитивний вплив. Тут важливо розібратися в тому, що якщо вас щось зачіпає, то це входить в перелік ваших цінностей. Це для вас надважливе. І тому заздрість може стимулювати до досягнень, до розвитку. Ми починаємо чомусь вчитися, щось шукати якусь інформацію, наслідувати те, що роблять ті люди, змінювати себе, змінювати простір навкруги. Я от, наприклад, подивилася і зрозуміла, що мені срочно потрібна ще одна квіточка, якої в мене раніше не було. Кусила жаба, так. А з іншої сторони, як приходить хороше, так і приходить погане. Це погані відчуття, це конфлікт, який зароджується в нас всередині, і людині настільки важко, що вона починає включати в себе контрперенос на людину, яка це все несе, і починаємо писати: «Ах ти ж така», ну ви далі знаєте. Або в важкому такому випадку ми зливаємо на себе і нас колотить далі, або на своїх близьких, на тих, хто поряд. Заздрість – це складна емоція. І причин виникнення дуже багато, і всі вони майже в дитинстві. Це страх, що ніколи ми цього не досягнемо, незадоволеність власним життям, самооцінкою. І ми можемо працювати над цим, або хоча б своїми реакціями, щоб уже взагалі всіх не відвернути від себе.
Якщо ви бачите подібних людей і їм не можна це пояснити, то давайте пошукаємо способи підтримки, допомоги цим людям, бо їм дійсно не позаздриш.